Волинська обласна рада заборонила діяльність на території області У П Ц М П. Відповідне рішення депутати ухвалили одинадцятого квітня на позачерговій сесії. Що воно передбачає, дивіться у репортажі.
Днями раніше рішення про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату в областях прийняли Рівненська обласна та Хмельницька обласна ради. Сьогодні це питання піднімають у стінах головного представницького органу Volyn. Для цього спеціально скликали позачергову сесію. Депутат облради Юрій Поліщук зазначив, що згадану релігійну організацію необхідно заборонити, бо її представники співпрацюють з ворогом. Окремі з них, каже, навіть мають російські паспорта.
Сьогодні ми вкотре порушуємо питання законності та доцільності діяльності на теренах як України, так і нашої області Української православної церкви Московського патріархату, яка офіційно зареєстрована як Київська митрополія Української православної церкви. Зауважу, що лише в дві тисячі двадцять другому році Служба безпеки України відкрила п'ятдесят дві кримінальні справи проти п'ятдесяти п'яти священників Української православної церкви, включно з чотирнадцятьма архієреями. Тому демонтаж ер пе це в Україні – питання стратегічного рівня. Ми сьогодні повинні вкотре показати свою позицію стосовно цієї структури.
Наш святий обов'язок перед церквою, перед громадою, перед людьми заборонити діяльність такого, як кажуть, іщадя ада на території Волинської області. Російська православна церква в Україні повинна перестати існувати в серцях, умах і юридично.
п'ятдесят чотири депутати облради з п'ятдесяти чотирьох присутніх одноголосно підтримують рішення про заборону діяльності на території області Української православної церкви Московського патріархату.
За п'ятдесят чотири рішення прийнято.
Це не є боротьба з церквою, це є боротьба з релігійною організацією, яка, використовуючи питання духовні, використовує їх в політичному значенні. Багато хто каже, ви боретеся з церквою, з вірянами. Ніхто з церквою, з мирянами не бореться. У мене є прохання до вас, ви місцеві обранці народу, щоб достукалися, щоб це рішення було втілене, не просто декларативно прозвучало.
Як пояснюють в обласній раді, прийняте на сесії рішення не означає, що завтра в області будуть закривати церкви. Кажуть, рішення носить радше політичний характер, а не юридичний. Але на деякі процеси воно все ж може вплинути.
Дуже вагома є політична позиція Волинської обласної ради, бо <clears throat> насправді ми висловили одностайно свою позицію стосовно цієї структури.
Чи правильно ми зрозуміли, фактично немає процедури, як це рішення буде виконуватися. Це більше декларативний характер має це рішення.
Як яке рішення? Ви не забувайте, що наше перше рішення, воно має декілька пунктів. Так?
Якщо ми рекомендуємо голові обласної військової адміністрації розірвати, наприклад, договори, це він може зробити і це буде залежати від нього. Тобто це дієвий механізм. Якщо ми говоримо, рекомендуємо органам місцевого самоврядування на своїх місцях проінвентаризувати храми, які є пам'ятками архітектури, чи сприяти процесу переходу, це також буде залежати від місцевих громад, але місцевим громадам уже буде керівникам легше, тому що обласна рада їх підтримує.
Ми маємо зараз сказати, хто де, хто на чиїй стороні. Тому рішення обласної ради сьогодні було прийнято всіма депутатами, які були присутні на сьогоднішній сесії.
На сесії облради між тим наголосили, що сьогодні у Верховній Раді зареєстровані законопроекти, які пропонують заборонити діяльність в Україні Української православної церкви Московського патріархату і достроково припинити дію усіх договорів із цією організацією. Тож у проголосованому рішенні звертаються до президента визнати ці законопроекти невідкладними та подати їх для позачергового розгляду Верховною Радою України. Окрім усього іншого, на позачерговій сесії депутати облради прийняли звернення, у якому закликають вірян Української православної церкви Московського патріархату розірвати будь-які зв'язки з Російською православною церквою. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.